Ось так виглядають російські освободітелі. А от у Донецьку замість води дали сніг.
Спасибо, что снег есть на улице, добываем вот так вот воду себе.
Та, звісно ж, хвилинка маразму. Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! І сьогоднішній випуск одразу відкриває хвилинка маразму. У Петербурзі затримали близько 70 людей за молитви за здоров'я Зеленського. Учасники секти говорили правду про війну, назвали Збройні сили України силами світла. І, увага, молилися.
Полиция, всем оставаться на своих местах. Предъявить документы для проверки.
Я, Ольга Борисовна.
Фамилия?
Балкова.
Хорошо. Угу.
Школа единого принципа учит нас любви. Как жить по светлым принципам.
Угу. Угу. Где основана школа единого принципа была?
Школа единого принципа была основана на Украине.
Здесь люди, присутствующие, все из города Санкт-Петербурга? Или из других регионов есть?
По-разному. Есть из Петербурга. Архангел Михаил, апостолы Христовы и все святые, молите Бога о нас. Защитите Владимира Зеленского и команду и всех защитников.
На Росії все просто. Якщо молишся не за того, ти екстреміст. А от у Петровському районі Донецька якийсь російський освободитель зайшов у супермаркет з калашом і почав стріляти по всьому навколо. Але не хвилюйтесь, це ж не какой-то там бендеровець, це свій русский патріот. Йому, як завжди, все можна.
Ну і знову Донецьк, адже туди нарешті прийшли нанотехнології. У морози бочки з водою на вулицях тепер відігрівають буржуйками. Так називається прогрес, інновації та майбутнє. Як же добре стало. Місто впевнено крокує у 21 століття після приходу РФ. У тому ж таки Донецьку радіють, пішов сніг, а це означає, з'явилась вода.
Спасибо, что снег есть на улице. Добываем вот так вот воду себе. Техническую. Или не знаю, как ее назвать.
Ось так виглядає цивілізація по-російськи. Чекаєш не водоканал, а чекаєш на опади. А от на самій Росії все стабільно й добре. Там людей хвилює тільки одне. У Воронежі росіяни вийшли на потужний протест проти дій США у Венесуелі. Також виступили проти війни та імперіалістичної агресії. А от і уроки патріотизму. У Таганрозі молодшим школярам для виховання любові до батьківщини будуть вмикати телевізор з криками про війну. Біологія, хімія – це все потім. Головне, щоб діти змалку знали, як виглядає біолабораторія пропаганди. А от і трішки приємностей. Диктатор Білорусі Лукашенко вирішив, що він хокеїст, і впав під час гри на льоду.
Что слева почти слышит, поддерживал атаку. И будет, как я понимаю, первая взметнулась вверх рука арбитра. Друзья, давайте поддержим первого.
Тут справді без коментарів. Лід усе сказав сам. А от у селищі Приморський під Феодосією пам'ятник Леніну сам провів декомунізацію. Без мітингів, без комісій і дозволів. Історія просто впала з п'єдесталу. І в кінці ще трішки маразму. Просте авто в ДНР, де після приходу Росії не стало нормального життя. А винен у всьому Вашингтон.
Не лети, не лети.
Что не лети, он направо поворачивает.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи?» В ORKOSTANI. Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!